Переказ міфу про Дедала та Ікара у вигляді художньої розповіді. У стародавній Греції жив великий майстер Дедал. Він був мудрим, досвідченим і надзвичайно талановитим. Люди казали, що немає такої речі, яку б він не зміг зробити своїми руками. Саме тому одного дня його запросив до себе цар Мінос, правитель острова Крит. Дедал побудував для Міноса справжнє диво – лабіринт, у якому мешкав страшний мінотавр. Але коли робота була завершена, цар вирішив не відпускати майстра. «Ти знаєш забагато», – сказав Мінос. «Тепер ти залишишся тут, назавжди». Разом із Дедалом у полоні опинився і його син Ікар, молодий, допитливий і мрійливий хлопець. Вони жили на острові, оточеному морем, з якого не було виходу. «Ми не можемо втекти сушею чи морем», – мовив Дедал одного вечора, задумливо дивлячись на горизонт. «Але ж залишилося небо». «Небо?» – здивувався Ікар. «Ти справді думаєш, ми зможемо літати?» «Якщо птахи літають, значить, і ми зможемо. Я зроблю крила. Але ти маєш мене слухатися». У польоті помилка – це смерть. Протягом днів і ночей Дедал збирав пір'я, скріплював його воском і нитками. Він створював крила по парі для себе і для свого сина. І нарешті, коли вони були готові, він обережно прикріпив їх Ікарові на плечі. «Сину», – сказав він серйозно, – «слухай мене уважно. Не підіймайся занадто високо, сонце розтопить віск. І не опускайся занадто низько, море намочить пір'я. Лети середнім шляхом. Добре?» «Добре, тату», – кивнув Ікар. «Обіцяю». І вони злетіли. Дедал і Ікар – два силуети на тлі неба. Вони залишили Крит позаду і відчули свободу, яку не знали давно. «Тату!» – вигукнув Ікар, сміючись від радості. «Ми летимо, ми з тобою як боги!» «Не забувай, що я казав», – нагадав Дедал, тримаючись на безпечній висоті. Але юнак захопився, йому хотілося піднятися вище, туди, де сяє сонце, де хмари здаються пухом, а світ безмежним. «Я зможу ще трохи вище, ще трохи!» – вигукував Ікар, не чуючи батька. Сонце палало над головою, і поступово віск, що тримав пір'я, почав танути. Одна пір'їна відлетіла, потім ще одна і ще. «Тату!» – раптом закричав Ікар. «Щось не так, я падаю!» «Ікаре!» – закричав Дедал, але було пізно. Крила розлетілися, Ікар стрімко впав у море. Хвиля накрила його тіло, і він зник під водою. Дедал сів на найближчий берег сам і з розбитим серцем він довго плакав, дивлячись на те саме море, яке забрало у нього сина, і назвав його Ікарійським на згадку про того, хто хотів доторкнутися до сонця.
Цей міф про межі людських можливостей, про мудрість слухати поради, але й про прагнення до свободи та висот. Ікарова трагедія – це нагадування, що потрібно бути обережним, але і не боятися мріяти і діяти.